Жан Загорни під рукав. Французька казка. Колись давно жила собі бідна жінка. Було в неї три сини. Третій був такий маленький, що й у жмені вміщався, тому його й назвали Жан Загорни під рукав. У ті часи біднякам важко жилося, стільки було всіляких війн, що зорати землю було ніколи. Поля були спустошені, ані зернини, ані хліба. Бідолашна мати плакала у своїй хатині, діти голодні, а нагодувати їй нема чим. Було б їх у мене хоч двоє, думає жінка, я б їх іще витримала, а з третім як бути? І вона все плакала та й плакала, але робити нічого. Візьму-но я та й залишу найменшого в лісі. Так і вирішила мати позбавитися сина. Посилає вона дітей у ліс і старшим двом каже: підіть у ліс та зайдіть якнайдалі. Ось вам горох, сипте його на дорогу. По гороху і назад додому прийдете. А Жана Загорни під рукав залиште в лісі. Так діти й зробили, як мати їм сказала. Ідуть собі, ідуть, старший горох по дорозі розсипає, зайшли далеко, ледве ноги волочать. Зупинилися відпочити, тільки-но найменший заснув, тут вони його бідолаху й покинули. Прокинувся Жан Загорни під рукав, дивиться, братів нема. Став сам шукати дорогу. Він бачив, як старший брат сипав горошини по них і дістався оселі. Наступного дня знову посилає матір дітей у ліс і наказує їм цього разу, щоб Жан Загорни під рукав не повернувся. Послухалися її сини та й усе зробили. Залишили братика у великому яру в глухому лісі. Жан Загорни під рукав був хоч і малий, а кричав голосно. Гукав він, гукав, але ніхто не відгукнувся. Блукав малюк лісом там і тут і вибрався стежиною на галявину, де випасався бик Морель. Злякався Загорни під рукав величезного звіра та й заховався в траві. А бик Морель підійшов і разом із жмутом трави проковтнув малюка. Мати вночі не спить, усе мучиться. Що я зробила зі своїм синочком? Де його тепер шукати? Устала вранці, пішла в ліс і гукає: Жане, загорни під рукав! Жане, загорни під рукав! Де ти, малюче? Мати й у траві запитувала, де синок, і в ялівцю, і у величезних буків, чи не ховають вони її дитину. Але і трава, і ялівець стояв, немов стіна, густо сплівши гілля й листя. А буки старі та розлогі, наче кажуть: погана ти мати, дитину треба було берегти. Так їй душу не це гризе, та що поробиш? Повернулася мати додому сама самісінька. Того ж дня бика Мореля хазяїн зарізав і викинув нутрощі на смітник. Знайшов їх уночі вовк і з'їв. Проковтнув він і Жана Загорни під рукав.
Опинився той у вовка в горлі і сидить там. А вовк, гроза овець, усе нишпорить округою, чи немає ще цим чим поласувати. Підкрався до кошари, а з горла в нього Жан Загорни під рукав як закричить: «Аго, пастуше, аго, вівці, стережіться, вовк іде». Почув пастух, кинувся із собаками за вовком. Ледве вовк до лісу дістався. Скільки не хотів уполювати овечку, а все йому Жан Загорни під рукав заважає. Він побоїв ситим не будеш. Хіба що ноги простягнеш. Зовсім вовк зголоднів. Просить поради в лисиці. Засіло, каже, у мене щось у горлі, та щоразу, як підійду до худоби, кричить, що є сили. Накидаються на мене пастухи, не дають поїсти. Зовсім помираю з голоду. А лисиця повчає вовка. Братику вовче, ти ось що зроби. Бачиш, там два дерева, які ледь не зрослися. Засунь між ними шию та затисни її якнайдужче. Те, що тебе там у горлі кричить, може й вискочить. Спасибі, кумонько, зрадів вовк. Засунув він шию між двох стовбурів і нумо втискуватися де дужче. Задихається, а вже назад вилізти не може. Смикнувся щосили, так голову свою і відірвав. Побачила це лисиця і втекла в ліс, тільки її бачили. А Жан Загорни під рукав на волю вийшов. Заліз на високий-високий бук, хотів подивитися, чи не видно дороги до оселі. Аж раптом підходять троє розбійників і сідають під деревом добро рахувати. Пістолі та екю. Це твоє, це його, це моє. Ні, моє, кричить згори Жан Загорни під рукав. Розбійник думає, його товариш скаржиться і відповідає: Тобі, дурню, вистачить. Починають знову ділити, а Жан Загорни під рукав усе кричить згори: Ні, моє. Злякалися тут розбійники і нумо втікати. Навіть свої монети не забрали. Жан Загорни під рукав з дерева побачив гроші й думає: оце б віднести їх додому, та не знає, у який бік іти. Думав, думав, а тут раптом мати підходить. Відтоді, як покинула його брати в лісі, вона місця собі не знаходила, та все Жана шукала. Схопила матір синочка, у руках стискає, усього цілує, від щастя плаче. Узяли вона мішок з монетами та й пішла разом додому. Як повернулася до себе в хатину, усім була радість.